Слава Господу. Я в свою чергу теж трошки поділюсь Словом Божим. Знаєте, цими днями так собі під час роботи наспівую вже не один день таку хорошу, прекрасну пісню. І я так виписав один рядочок із неї, знаєте, так вона мені щось в голові моїй так, знаєте, заснувалася, я собі наспівую, і це є пісня, яка починається: «Голубе небо мене так вабить, знаю, що там мій Спаситель Христос, тут на землі все скоро минає, у небі не буде смерті і загроз». І так, ця пісня мені дуже сподобалася, я і наспівую, і так собі, знаєте, один раз, <clears throat> задумуючись про ці слова, які написані такі, <clears throat> що мене так вабить це небо, знаєте, там, де немає ні загроз, ні смерті, не буде нічого такого, що є зараз на землі тут, в скорботах. Задав собі питання, що я роблю для того, щоб досягнути бажаного. Знаєте, ми як люди, і <clears throat> живши в тілі, коли нам щось подобається дуже, якщо взяти щось такого матеріального, навіть як брат казав, машина в дилера стоїть, і ти їдеш тією дорогою, кожен раз дивишся в ту сторону і думаєш, якби ще досягнути, якби взяти ще три роботи, щоб досягнути ту, піти в салон і взяти нормальну машину, знаєте. І ми кидаємо всі свої сили для того, щоб досягнути бажаного. І я так думаю, що ми робимо для Господа? Що ми робимо, щоб досягнути того, як Писання говорить, що око не бачило і вухо воно не чуло, і на розум навіть людині не приходило те, що Господь приготував для любящих Його. <clears throat> Знаєте, і такі чудові, такі чудові ці слова, саме що навіть на розум людині не приходило, і ті люди, які об'їздили, можливо, не одну точку світу, які бачили ці земні, це твориво рук Господніх, земні красоти, оці, природу надзвичайно, вони мають вже якусь уяву, був там, був тут, бачив тут, бачив там. І вони мають уяву, що це є дуже миле для ока і гарне. Але Господь каже, що навіть, я так своїми словами скажу, що навіть нашому скудному розумі уяві близько немає, що Господь приготовив для тих, хто його любить. І нас це, знаєте, воно дуже приваблює, воно тримає інтригу для тих людей, які багато бачили на землі, але слово говорить, що і розум навіть він близько не може уявити. Тому воно актуальне для всіх, хто бачив світ і хто не бачив світ, цей земний.
І найперше це життя вічне, яке приваблює, знаєте, в новому тілі, бувши у славі з Христом Ісусом. Ми якось з братами сиділи, трошки говорили там. І один брат каже, ми говорили так за нові тіла, які в нас будуть на небі, і що вони, <clears throat> якщо, хай Господь не дає, але якщо це тіло попаде, знаєте, в пекло, то йому не буде кінця, і написано, що воно буде горіти і ніколи не згорати. І другий брат каже: Господи, любим способом мене візьми на небо, чи я без ноги, чи без руки, чи без ока, але би попасти на небо, знаєте, щоб не бути в тих муках вічних. Я так зауважив, що дійсно це дуже важливо нам досягнути того небесного у Христі Ісусі. І що ми робимо для цього? Знаєте, як <clears throat> Христос сказав учням: ідіть і проповідуйте по всьому світу Євангелію. Це наш прямий такий обов'язок як християн. Це перший такий, один з перших обов'язків як християн нас. А я прочитаю ще слово, це буде послання Якова, перший розділ, 22 стишок. <clears throat> Будьте же исполнители слова, а не слушатели только, обманывающие сами себя. Ибо кто слушает слова и не исполняет, тот подобен человеку, рассматривающему природные черты лица своего в зеркале. Он посмотрел на себя, отошел и тотчас забыл, каков он. Но кто вникает в закон совершенный, закон свободы, и пребудет в нем, тот, будучи не слышателем забывчивым, но исполнителем дела, блажен будет в своем действовании. Если кто из вас думает, что он благочестив и не обуздывает своего языка, но обольщает свое сердце, у того пустое благочестие. Чистое и непорочное благочестие перед Богом и Отцом есть то, чтобы презирать сирот и вдов в их скорбях и хранить себя неоскверненными от мира. <clears throat> Такі слова, <clears throat> знаєте, що це є <clears throat> не тільки <clears throat> важливо слухати, але найважливіше <clears throat> навіть слухати і виконувати це, втілювати в дію те, що ми чуємо. <clears throat> Брат Костянтин, він нагадував на молитві вівторок, <clears throat> що як буває, часто люди ніби як слухають, але <clears throat> духовні вуха, вони закриті, на жаль. Так буває. Я, знаєте, <clears throat> Ісус, він, коли приходив на землю, Він приходив не тільки для того, щоб спасти людину, але Він приходив для того, щоб показати нам приклад, як працювати, як служити для Нього. І ми знаємо багато прикладів і випадків, коли Ісус, Він служив людям і... <clears throat> Дякую.
<clears throat> Дуже багато служив людям, він робив чуда, ми всі знаємо це. Але <clears throat> цей час, знаєте, є такі два поклики, <clears throat> коли Ісус, Господь, Він покликав до себе людину, яка прийшла через покаяння, можна назвати такий перший шаг, це є поклик покаяння, а другий поклик – це є поклик для служіння і призвання. Знаєте, як Господь, Він наказував учням, коли він йшов молитися у сад, то він вибрав собі людей, коли вибрав апостолів, він вибрав їх, призвав, написано, і сказав: ідіть і проповідуйте Слово. Він їх навчав, щоб вони йшли і розповсюджували Слово Господнє. Я зачитаю ще Матвія, це буде 11 глава, 28 віршик. І написані такі слова: «Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Ибо иго мое благо, и бремя мое легко». Знаєте, і ці слова такі, я так зауважив для себе, що Господь Ісус <coughs> тут говориться, що взявши тягар, взявши ярмо на себе, як важливо нам взяти те ярмо, щоб служити людям, знаєте, продовжувати виконувати місію Ісуса Христа. Коли Ісус прийшов на землю, Він багато послужив. І Він залишає нам такий приклад, і можна так сказати, беріть приклад з мене, продовжуйте місію мою, ідіть і служіть людям. Що ви можете зробити для цього? Кожен із нас нехай обійде своє життя, знаєте, чи в старих роках, чи в молодих, чи в середніх. Що ми можемо сьогодні зробити для найменшого, який оточує нас, знаєте, тим самим ми зробимо для Господа, і через це прославиться, як написано, Господнє ім'я. І я так <clears throat> згадав, знаєте, приклад, який чув, розказував Сергій Гаврилов у неділю там на евангелізації. Знаєте, що як по своїй волі взяти людина, вона не багато людей можуть йти і благовістувати людям без земної винагороди.
Він каже, що мало є таких людей, і от якби давали, каже, $1000 за душу покаяти і розповісти про Бога, то я думаю, що дуже багато би людей відкликнулося б і навіть йшли спеціально вчитися, щоб, здобувши цю професію, брати навіть винагороду в першу чергу, а в те вже, як вони послужать людям, ніхто не знає. Але на великий жаль, що так могло би бути. Я думаю, що практики зараз немає такої. Але, каже, якби людям давали $1000, то вони йшли б під вікна і стукали б: тобі треба покаятись, тобі треба покаятись, тобі треба спасти твою душу. І на великий жаль, хай би нам Господь допоміг, щоб ми, знаєте, так пам'ятали, що бувши на землі, вкладати не в земне, а в небесне. <clears throat> Оприділити це не важко, знаєте, що і кого манить. Якщо нас приваблює тут на цій землі чи те, що шуршить, знаєте, яке є тлінне, або те майбутнє і вічне нерукотворне, як Господь каже. Боже, важливо мати правильні цінності і цілі, знаєте, наполегливо стремитися до того, що вгорі. І відповідь ми дамо перед Господом не тільки за те, що ми робили, добре чи погане, але і за те, що ми не зробили, а могли зробити. Послужити, знаєте, і трудитися, мати труд в церкві і прославляти Господнє ім'я через діла, які ми можемо робити тут. А Богу хай буде слава, будемо молитися. Амінь.